Добрий день, шановні журі та учасники виставки. Я Анастасія Ішу, студентка групи Е С Т М двадцять один один кафедри МІРЕС Харківського національного університету радіоелектроніки. Тема моєї роботи – використання нейронних мереж для створення та обробки відеоконтенту. Сьогодні я з радістю з вами поділюся результатами творчого експерименту з використанням нейронної мережі Stable Diffusion для створення анімаційного відеоролику в стилі аніме. Дана тема надзвичайно актуальна в контексті сучасних технологічних та культурних тенденцій. Завдяки стрімкому розвитку області штучного інтелекту нейронні мережі стають потужним інструментом не тільки в медіаіндустрії, а й у багатьох аспектах нашого життя. Перш ніж ми перейдемо до відеоролика, дозвольте мені швидко привідкрити завісу та розповісти про деякі основні моменти. Отже, нейромережі – це як мозок, тільки з математичним вмістом. Ми використовуємо їх для того, щоб навчити комп'ютер обробляти дані та генерувати креативні ідеї. Існує велика кількість нейронних мереж, але сьогодні зупинимося тільки на дифузійних моделях. Якщо говорити коротко, то принцип дифузійних моделей полягає в тому, що модель покроково додає шум до початкових даних, навчається пристосовуватися до цього шуму і відновлювати початковий стан. Тобто вони можуть генерувати нові дані на основі тих даних, що були закладені під час навчання. Одним із типів дифузійних моделей є модель стабільної дифузії. Вона призначена для створення високоякісних і деталізованих зображень за рахунок текстових підказок, зображень та малюнків. І саме цей метод був застосований в даній роботі. Як основний інструмент використовувався веб-інтерфейс Automatic чотири одиниці. Його початкову сторінку ви можете бачити зараз на слайді. Він призначений для генерування та модифікування зображень за допомогою текстових описів. Також в даному середовищі можна об'єднувати моделі та навчати власні. Даний інтерфейс виконує безліч функцій та, відповідно, має багато вкладок, модулів, вікон тощо. Тому на його опанування потрібен деякий час та багато експериментів з параметрами. Тепер перейдемо безпосередньо до основної частини роботи. Першим етапом було визначити основні характеристики вхідного відео. Зараз в соціальних мережах популярні відео, де люди танцюють з обробкою в нейронній мережі. Це стало основою для пошуку матеріалу. Загальні характеристики для вибору відео ви можете бачити також на слайді. Далі за допомогою програми Adobe After Effects було відео розкладено на двадцять п'ять кадрів в секунду. Після цього було визначено основні параметри, які будуть налаштовуватися, і проведено порівняння різних можливих налаштувань. Перш за все, нам потрібно надати нейронній мережі інформацію про те, що ми хочемо отримати в результаті. Це робиться за допомогою текстових підказок, що вводяться в відповідні поля, або за допомогою розширення Interrogator, де вже нейронна мережа сама створює описовий запит по наданому фото. І саме за допомогою цього розширення був отриманий наступний промпт для дослідження.
наших подальших моделей дифузії S D Checkpoint та обрання однієї для генерації всіх кадрів. За заданим промптом було перевірено дванадцять моделей, роботу кожної з них ви можете бачити на слайді. Обрано три основних моделі, які позначені червоним прямокутником, і їх тестувались, вони тестувалися у вкладці Image to Image. Далі для обраних моделей був досліджений метод семплінгу. Із великою кількістю можливостей вибору обрані наступні найпопулярніші та найстабільніші семплери, які показано на слайді. За допомогою них було перевірені вибрані моделі і результат показаний на фото справа. З них обрано комбінацію Mistune Anime V двадцять та Euler A, як ту, що більше підходить для створення відео в стилі аніме. У інших випадках зображення майже не змінювалося і не відрізнялося від оригіналу. Наступним кроком є визначення зерна генерації. Для цього генерувалася енна кількість варіантів зображення із базовими значеннями зерна мінус один. Після генерації кожному зображенню присвоїться своє зерно, і саме за цю, за допомогою цього зерна можна згенерувати дуже схожі між собою картинки. Обране зерно ви також можете бачити на слайді. Наступний параметр, який налаштовувався, це Sampling Steps. Найбільш оптимально використовувати від десяти до двадцяти кроків, в залежності від задач, які поставлені перед роботою. За результатами генерації, які зображені на рисунку зліва, можна прослідкувати, що різниця між параметрами не надто велика, але крайні варіанти дають не найкращі результати. Тому, зважаючи на якість, швидкість генерації і анатомічну точність, обрано наступні параметри, які показано на слайді. Останній параметр – це C F G Scale. Для тестування були обрані значення від п'яти до десяти, при силі шумозаглушення від нуль цілих чотирьох десятих до нуль цілих п'яти десятих. Обрані параметри ви також можете бачити на слайді, вони наведені. Також, якщо говорити про C F G Scale, то він впливає на контрастність зображення, тобто чим більше, тим контрастніше. У свою чергу шумозаглушення впливає, відповідає за силу зміну зображення, тобто чим більше, тим сильніше змінюється зображення в результаті. Після підібраних налаштувань було задано автоматичне генерування. Також для порівняння був використаний інший метод генерації за допомогою спеціального скрипту. Він застосовувався для плавності анімації. Перший метод без скрипту зайняв приблизно п'ять годин, другий приблизно двадцять дев'ять годин. Після цього у Adobe After Effects отримані секвенції були перетворені у відео.
І у результаті роботи за допомогою нейромережі Stable Diffusion отримали е, відео, ролик в стилі аніме на основі готових відеокадрів двома способами. На слайді в правому нижньому куті з лівого боку показаний оригінал, по центру показана секвенція з базовими параметрами, а з правого боку з використанням скрипту. І зараз я пропоную вам переглянути дане відео. Пару секунд, поки воно прогрузиться.
가자 가자 신나게. 머리 위로 고! 자 가자 가자 한 번 더. 고!
Що ж, підсумовуючи побачене, можна сказати, що відео, яке створено першим методом, має різкі переходи між кадрами і артефакти, такі як маски на обличчях або неправильна анатомія. У другому підході використання скрипту хоч і поліпшує плавність переходів, але призводить до спотворень у фоні та деталях об'єктів, особливо при швидкому русі. У цілому обидва підходи мають свої переваги та недоліки, і вибір між ними може залежати від конкретних потреб проєкту та обмежень комп'ютера. У той час, як перший метод може бути більш швидким у виконанні, другий метод, хоча і вимагає значно більшого часу, та пропонує більш плавну анімацію. На цьому моя доповідь підходить до кінця. Дякую вам за увагу і, будь ласка, ваші запитання.